Літо тільки-но почалося, а родина Олексія взялася за ремонт у квартирі в Києві. Щоб не заважати, хлопця відправили до його дядька Віктора, брата батька, якого Олексій пам'ятав дуже розпливчасто, а його дружину, тітку Олену, і поготів ледь пригадував. Віктор згодився прийняти племінника на невизначений термін, але Олексій не надто хотів туди їхати. Адже саме настали канікули в університеті, і він мріяв тусуватися з друзями, зустрічатися з дівчатами, а тут його, вісімнадцятирічного, відправляють у село під Києвом ніби у заслання. Але хоч трохи відпочину від батьків, подумав він. Напередодні від'їзду дядько Віктор подзвонив і повідомив, що найближчий місяць буде у відрядженні, але домовленість лишається в силі. Можна приїжджати, тітка Олена не залишиться сама, та й допомога дорослого хлопця по господарству не завадить. Старенький Таврія повільно виїхала з двору, і Олексій дивився у вікно, не знаючи, що чекає попереду. Тітку Олену він пам'ятав ще гірше, ніж дядька, трохи молодша за маму, без дітей, жила у приватному будинку в невеликому селищі під Броварами. Мама казала, що вона веде безцільне життя, турбуючись лише про власний комфорт, не надто розумно для жінки її віку, але що поробиш, їхали мовчки, батько читав книгу, інколи поглядаючи на радіо, а навколо пропливали затишні будинки з доглянутими газонами, високими парканами і дорогими автівками біля воріт. Місцеві не бідні, це було очевидно, врешті вони зупинилися біля охайного двоповерхового будинку з великою верандою. Звідти до них поспішала жінка у білому легкому платті сарафані. Її медне волосся було зібране у товсту косу, що спадала до пояса, а посмішка світилася ще здалеку. Коли вона підійшла ближче, Олексій розгледів її яскраві зелені очі, справжні смарагди, я вас зранку чекаю. Весело вигукнула тітка Олена, ледве встигаючи до них дійти. Чого так довго? Вихідний же, батько знизав плечима, поспішали, як могли. У цей момент тітка міцно обняла Олексія, а потім і батька, ніби ті були найдорожчими людьми на світі. Від неї пахло свіжими трояндами, не парфумами, а справжнім ароматом саду. Відчуття було таке, що хотілося залишитися в обіймах цієї жінки надовго, який ти вже дорослий. Захоплено сказала вона. Папку догнала. Як я рада вас бачити. Хлопці, йдемо пити чай. Вони пішли за господинею вздовж акуратної доріжки, обсадженої підстриженою зеленню. Перед будинком був великий газон, а по периметру – шпалери, де виялися виноград і троянди. На невеликому кругляшку столі вже чекали сухофрукти і заварник, накритий рушником, Олексій з батьком сіли в плетені крісла. Тітка Олена зручно вмостилася, закинувши ноги на сусіднє крісло, сарафан щільно облягав її стрункі, засмаглі ноги, відкриваючи їх до середини стегон.
Хлопець украдкою милувався їхньою гладенькою шкірою, чай був надзвичайно смачним, хоча Олексій не міг уявити, з чого його заварювали. Тітка охоче розпитувала про їхнє життя, радіючи і сумуючи одночасно від відповідей батька. Коли настав час запитати про господарство, батько поцікавився, а де у тебе город, тітка ферканула, плюнувши прямо у чашку з чаєм, і пару крапель бризнуло в бік Олексія. Та хіба ж це город? Тут люди живуть для радості, а не для радикуліту і важкої роботи. Ви хоч раз приїжджали подивитися. Цей будинок коштує не дорожче за вашу київську трешку, батькові відповідь не сподобалася, він пробурчав щось невеселе і знову занурився в книгу. Тітка розчарувалася, а обід я вже приготувала. У нас сьогодні починається ремонт, плитку зі складу забирати. Коли калитка зачиниться, крикнула вона, поїдемо на озеро обідати. Як тобі ідея? Олексій погодився, на свіжому повітрі справді краще їсти, тітка швидко взяла його за руку і повела в будинок. Всередині було просторо і сучасно. Вітальня була поєднана з кухнею, а наверх вели різьблені перила. Вона показала його кімнату, велике вікно з легкими шторами, стінний шафа, широке ліжко і кілька яскравих картин у кольорових рамках. На столику біля вікна стояла ваза зі свіжими трояндами, очевидно, тітка зрізала їх до приїзду. «Як тобі?» – запитала вона, обертаючись. Не очікувала, правда, дуже круто, чесно відповів Олексій. «Розміщуйся», – сказала вона і вийшла, залишивши хлопця одного, він швидко переодягнувся в плавки і вийшов з кімнати. Двері спальні тітки були відчинені. Він зупинився, милуючись її фігурою. Олена повернулася і, не соромлячись, попросила допомогти зав'язати верх купальника. «Зав'яжи, але не вузлом», – сказала вона тихо, з чарівним голосом. «Це так просто, як шнурки, але я не можу сама». Олексій нервово намагався, і його обличчя почервоніло, наче він забув дихати. Коли він нарешті впорався, тітка сміялася і гладила його по щоці. «Ти такий милий», – сказала вона. Вони пішли на озеро, де вода була прохолодною і чистою. Олена підбадьорювала його не занурюватися занадто глибоко, бо тут часто судоми. Вони весело плескалися, і сміх лунав на всю округу. Потім вони розклали покривало, і тітка почала натирати Олексія сонцезахисним кремом, повільно і ніжно, від руки до плеча і далі вниз. Хлопець не міг відірвати очей від її рухів. «Намажеш спину», – попросила вона, лягаючи поруч. Олексій, ледве стримуючись, виконав прохання.
Вона сіла поруч, поклала руку йому на плече і запропонувала скупатися ще раз, щоб охолодитись. Після купання вони вечеряли: холодна качка, овочі, свіжий хліб і трохи розведеного вина. Тітка курила тонку сигарету, підсунувши хлопцеві пачку з золотими літерами. «Хочеш?» Спитала вона з усмішкою. Олексій не курив, але взяв одну і навіть спробував затягнутися, як справжній герой. Вони грали у бадмінтон, він ніяк не міг влучити, а вона підбадьорливо сміялася і жартувала. Коли вони повернулися додому, вечірнє сонце вже ховало останні промені за дерева. Олексій мріяв лише про те, щоб скинути втому у душі і заснути, притулившись до тітки. Вранці він прокинувся від того, що хтось ходив по кімнаті. У темряві побачив тінь тітки, що сиділа на ліжку у його ногах. Її теплі руки повільно гладили ногу, а очі світилися у темряві. Він хотів відповісти їй взаємністю, але не міг рухатися. Тоді вона ніжно поцілувала його в шию, і світ навколо ніби яскравішав від цих відчуттів. Наступного ранку Олена вже була на газоні у яскравих шортах і білому футбольці. Робила розтяжку. Її волосся було зібране у хвіст, що обемотаний навколо основи. Вона помітила його і безперервно посміхалася. «Ти підкрадаєшся», – жартувала вона, не припиняючи вправ. Ще дев'ятої нема, а сонце вже пече, її легка накидка колихалася від ранкового вітру, і Олексій відчував, як його тягне до неї все більше і більше. «Що збираєшся робити цього літа?» – спитала тітка, уважно дивлячись у його очі. «Ти ж не думаєш, що я буду розважати тебе кожен день і ніч, поки не думав», – відповів він, намагаючись не показати розчарування, тут повно розваг, якби було бажання і фантазія, усміхнулася вона. І якщо треба грошей, можу домовитись про підробіток у селищі. Будеш і в пригоді, і з карманом. Олена піднялася і швидко пішла до будинку, обід у холодильнику. Крикнула вона, не оглядаючись. Олексій ліг у траву, дивився на безхмарне блакитне небо і відчував, що це літо обіцяє бути зовсім іншим. Але чи справді все буде так просто? Чи не ховається за цим затишним початком якась таємниця? Щось у повітрі відчувалося недобрим, але поки що це було лише легке тремтіння перед бурею. Перші промені сонця поступово проникали крізь легкі штори, розфарбовуючи кімнату тьмяним золотом. Олексій повільно відкрив очі і не відразу зрозумів, де він опинився. Замість галасливого студентського гуртожитку – тиша, наповнена запахом свіжої трави і троянд.
Він підвівся на лікті і кинув погляд на кімнату, простору, світлу, з великою дерев'яною шафою і великим ліжком, застеленим білим простирадлом. На столику біля вікна стояла ваза з недавно зрізаними рожевими трояндами, подарунок тітки Олени. Двері в кімнату тихо відчинилися, і в прохід з'явилась вона, тітка Олена. Вона була у легкому блакитному сарафані, що мерехтів на сонці, і босоніжках з тонкими ремінцями, які ніжно облягали її стрункі ноги. Її довге рудувате волосся було розпущене і спадало хвилею на плечі, а зелені очі світилися якоюсь непідробною радістю. «Добрий ранок, сонечко», – промовила вона м'яким голосом, усміхаючись. «Сподіваюся, ти добре поспав», Олексій, трохи зніяковівши, відповів, «Так дуже добре. Дякую». Вона підійшла ближче і, не зводячи з нього очей, зауважила, «Сьогодні у нас день без справ, можна відпочити від ремонту. Хочеш, поїдемо на ринок у Бровари? Там завжди багато цікавого, а я хочу купити свіжих ягід і, можливо, щось для вечері». Олексій кивнув, йому подобалася ідея, поїздка в місто була чимось новим і водночас знайомим. Вони вийшли з дому, і тепле ранкове повітря наповнило легені. Тітка Олена йшла легко, її сарафан ніжно колихався від кожного кроку, і іноді вітер грайливо піднімав спідницю, оголюючи стрункі ноги до середини стегон. Олексій не міг відвести від неї очей, відчуваючи, як у грудях щось непомітно напружується. «Ти ж не будеш весь день мовчати», – жартома сказала вона, помітивши його задумливість. «Розкажи, що у твоєму Києві нового?» «О, там усе як завжди, навчання, тусовки, дівчата», – Олексій знизав плечима. «Але тут, здається, спокійніше. І, чесно, я не очікував, що село може бути таким приємним». «О, це тільки початок», – усміхнулася тітка. «Тут у нас свої маленькі таємниці і пригоди. І якщо ти хочеш по-справжньому відпочити, треба вміти їх помічати». Дорога до Броварів виявилася коротшою, ніж він думав. Ринок був яскравим і галасливим, продавці кричали про свої товари, а повітря наповнювалося ароматами свіжих ягід, меду і випічки. Тітка Олена легко ходила між рядами, вибираючи найсмачніші полуниці, смородину і навіть кілька гілочок м'яти. Вона сміялася і жартувала з продавцями, а Олексій не міг не помічати, як її очі світяться від щастя. «Ти коли-небудь пробував полуницю з Броварів?» – запитала вона, простягуючи йому ягоду. Вона ніби сонце у роті. Олексій взяв ягоду, її солодкий смак викликав приємний холодок у роті. Справді, як сонце, усміхнувся він, коли набрали повні пакети. Вони поверталися додому, несучи в руках аромат літа і легкий настрій свята. Увечері тітка Олена приготувала вечерю, смажені гриби з часником, свіжий салат із огірків і помідорів, а також домашній хліб із пшеничного борошна, що пахнув теплом і домом.
Вино було легким і фруктовим, і вони насолоджувалися кожним ковтком, сміючись і розповідаючи історії. Під час вечері Олексій помітив, як тітка дивиться на нього трохи інакше. Її погляд став більш ніжним, а іноді в її усмішці з'являлася грайлива іскорка. «Знаєш», – сказала вона, відставляючи келих, – «я рада, що ти приїхав. Тут не так багато молоді, і мені було сумно без компанії». Олексій відчув, як у грудях щось стиснулося, чи то від радості, чи то від чогось іншого. Після вечері вони вийшли на веранду, де було прохолодно і тихо. Небо вкрите зірками, і здавалось, що весь світ замовк, щоб послухати їхню розмову. «А як ти думаєш, – почав Олексій, – чи буває справжня магія у житті?» Тітка Олена задумалася, дивлячись удалечінь. «Можливо», – нарешті відповіла вона. «Але вона не завжди там, де її очікуєш. Іноді вона прихована у простих речах, у запаху троянд, у теплі рук, у ночах, що змінюють усе». В цей момент повіяв легкий вітер, і в тіні кущів щось тихо шелестіло. Олексій здригнувся і повернув голову, але нічого не побачив. «Ти почув щось?» – спитав він, і в його голосі прозвучала ледь помітна тривога. «Можливо, це лише вітер», – відповіла тітка, посміхаючись, але в її очах з'явилася тінь тривоги. Вони повернулися всередину, але Олексій не міг позбутися відчуття, що цей спокій лише маска. Щось наближається, і ця ніч принесе йому неочікувані відкриття. Якщо це літо було початком, то що ж чекало на нього попереду? І чи готовий він був зануритися у цей таємничий світ, де бажання і страхи перепліталися в єдиному танці? Відповідь була захована десь у темряві, чекаючи свого часу, щоб вийти на світло. Після тієї ночі у селі здавалося, що світ навколо Олексія став іншим, ніби він прокинувся у казці, де межа між реальністю і мрією розмита. Ще до світанку хлопець прокинувся від дивного шуму за вікном. Він піднявся з ліжка і підійшов до вікна, за яким розстилалися темні силуети дерев і старі шпалери, вкриті інеєм ранкової роси. Але шум не стихав, це було щось, що нагадувало тихий шелест кроків чи, можливо, непомітне шурхотіння. «Хто там?» Ледве чутно промовив Олексій, але відповіді не було. Він одягнув халат і вийшов на веранду, де прохолодне повітря освіжало обличчя. Ніч була майже беззвучною, і лише десь далеко тьмяно мерехтіли вогники села. Раптом у кутку саду виблиснув слабкий світлофор, ніби маленький ліхтарик, що ховалися серед кущів. Олексій зробив кілька кроків у темряву, але світло раптово згасло. Залишившись у пітьмі, він відчув, як серце почало битися частіше. «Може, мені це привид?» – подумав він, посміхаючись самому собі, намагаючись вгамувати страх. Наступного ранку тітка Олена зустріла його з усмішкою, але в її очах знову пробігла тінь, невидима стороннім. «Ти спав добре?» – запитала вона, наливаючи чай. «Так, але вночі почув якийсь шум.
Може, мені здалося, відповів Олексій, вона кивнула, не додаючи нічого. День минув у буденних справах, допомога по господарству, приготування їжі, прогулянки довкола будинку. Тітка Олена показала Олексієві старий сад, де колись росли яблуні і груші, а зараз лише кілька дерев залишалися живими. Вона розповідала про зміни, що сталися за останні роки, про свої мрії і розчарування. Ввечері вони знову сідали на веранду, а повітря наповнювали запахи квітів і свіжої землі. Олена розповідала про своє молоде життя, про те, як вона колись мріяла про велике місто, кар'єру і кохання. Тепер же її мрії здавалося, що замкнулися у цьому маленькому будинку, де час спливав повільно, немов у сні. Олексій слухав, і в його серці з'являлася все більша симпатія до цієї жінки, красивої, тендітної, але такої сильної духом. Ти ж не боїшся, що це літо може змінити тебе? Раптом запитала вона, заглядаючи йому в очі. А я не знаю, відповів хлопець, але якщо змінюватися, то тільки на краще, правда? Вона посміхнулася і взяла його руку у свою. Наступного дня Олексій вирішив дослідити околиці селища. Пішовши стежками, що вели до забутих садів і старих хат, він натрапив на покинутий будинок, який колись, за словами тітки, належав її родичам. Стара дерев'яна брама скрипіла від вітру, а вікна були закриті дерев'яними ставнями. Цікаво, що там? Подумав він і, не вагаючись, відчинив ворота. У дворі виросла висока трава, а всередині – розвалена альтанка, оплетена виноградом. Олексій зайшов усередину і помітив на столі старий зошит. Він відкрив його і побачив, що це був щоденник, написаний дрібним почерком. З кожною сторінкою хлопець все більше занурювався в історії минулого, про кохання, таємниці, втрати і надії. Особливо його зацікавила сторінка, де згадувалася загадкова жінка на ім'я Марія, яка нібито колись жила в цьому будинку і зникла за дивних обставин. Чи може це бути пов'язано з тіткою Оленою? Запитав себе Олексій, відчуваючи, як серце б'ється швидше від передчуття пригоди. Вечір знову застиге у тихому селі, і хлопець повернувся додому з тягарем нових питань. Тітка Олена зустріла його з посмішкою, але тепер вона була якоюсь іншою, більш загадковою і далекою. Щось сталося? Запитала вона, помітивши його задумливий вигляд. Просто багато думок, відповів Олексій і, недовго думаючи, поділився своїм відкриттям, а вона уважно вислухала і тихо промовила. Ця історія – частина нашої родини. Але деякі речі краще залишати в минулому. В очах Олени блиснув сум, який хлопець не міг пояснити, ніч опускалася на село. І знову тихий шелест за вікном ніби кликав його розгадати таємницю, доки не стало надто пізно, що приховує минуле тітки Олени. І чи не загрожує це самому Олексію? Літо лише починається, а загадки стають дедалі глибшими.
Наступного ранку Олексій прокинувся від теплого сонячного проміння, що проникало крізь легкі штори його кімнати. Двері веранди були прочинені, і свіжий вітерець приносив запах квітів і вологого листя. Спогади про вчорашній вечір, старий щоденник, загадкова Марія, слова тітки Олени крутились у голові, не даючи спокою. Вийшовши на веранду, він помітив, що тітка вже там, у тонкому білому платті, що ніжно підкреслювало її струнку фігуру. Волосся було зібране у недбалий пучок, кілька пасом грайливо спадали на шию. Вона пила каву, дивлячись на озеро, що виблискувало ранковим світлом. «Гарного дня, сонечко», привіталася вона, посміхаючись, «і тобі», відповів Олексій, підходячи ближче. Вони сіли за дерев'яний стіл, і тітка почала розповідати про Марію, жінку, яка колись жила у тому покинутому будинку. За її словами, Марія була загадковою і привабливою, як сама природа, але її життя обірвалося раптово і містично. Багато хто в селі досі говорив про її зникнення, про те, що вона залишила по собі не лише таємниці, а й щось більш глибоке, наче прокляття. Олексій слухав, відчуваючи, як холодок пробігає по спині. Чи ти коли-небудь відчувала щось дивне, пов'язане з цією історією? Запитав він. Тітка замовкла на мить, потім тихо промовила: іноді я бачу тіні і чую голоси, які не належать цьому світу. Але ми не можемо з цим нічого зробити. Просто треба вміти жити далі. Олексій відчув, що за її словами ховається щось більше – біль, страх, можливо, вина. День минув у спокійних справах. Але ввечері у будинку знову стало неспокійно. Олексій почув тихі кроки на горищі, легке постукування, що нагадувало стукіт старого годинника. Він піднявся сходами, але нікого не знайшов, лише старі речі, покриті пилом. Коли повернувся, тітка Олена сиділа в кріслі, загорнута в легкий плед. «Вони приходять», – сказала вона, не піднімаючи очей. Ті, хто не знайшов спокою, хлопець зрозумів, що тепер він частина цієї загадки, частина історії, яку неможливо просто так залишити. Наступного дня вони разом вирушили до селищної бібліотеки, де зберігалися старі документи і газети. Олексій знайшов кілька статей про загадкове зникнення Марії, про дивні події в селі, які відбувалися багато років тому. Тут згадується, що Марія була в останні дні помічена біля озера, сказала тітка, уважно читаючи. І що ніхто не зміг пояснити, куди вона поділася. Олексій відчув, як серце стискається від цієї таємниці.
Він зрозумів, щоб розкрити правду, йому доведеться заглибитися у минуле, яке не хоче відкриватися ввечері, коли вони повернулися додому. Повітря наповнилося прохолодою і тишею. Тітка Олена сіла поруч і тихо сказала: «Ти готовий до того, що ця історія змінить твоє життя?» Олексій кивнув, не відводячи погляду від її зелених очей, які світилися у темряві. І тоді, в тиші ночі, за вікна почувся тихий, ледве чутний шепіт, немов хтось кликав його за собою у темряву. Після тих слів Олексія охопило дивне відчуття, ніби межа між реальністю і сном почала стиратися. Він відчував, що це літо в селі під Києвом стане для нього чимось набагато більшим, ніж просто відпочинком від міського галасу. Наступного ранку тітка Олена була вже у легкій сукні ніжно-персикового кольору, яка ніжно огортала її струнку фігуру, відкриваючи тонкі ключиці та плавний вигин шиї. Її руде волосся було зібране у недбалий пучок, кілька пасем грайливо спадали на плечі, створюючи образ, що одночасно був і домашнім, і звабливим. Вона вийшла на веранду, де на столі вже стояв ароматний чай із м'ятою і медом. «Доброго ранку, Кириле», привіталася вона м'яким голосом, підкреслюючи кожне слово ніжністю. Він усміхнувся у відповідь, відчуваючи, як серце трохи пришвидшує ритм. Попри те, що між ними були рідні стосунки, атмосфера між ними ставала дедалі напруженішою, майже чуттєвою, немов невидима нитка, що тягнула їх одне до одного. Того дня Олексій вирішив піти до старого будинку, де знайшов щоденник Марії. Він відчував, що відповіді на загадки можуть ховатися саме там. Дорога пролягала через поле, де квіти колихалися на вітрі, а пташки співали свої ранкові мелодії. Підходячи до будинку, він помітив, що двері, які раніше були зачинені, тепер були прочинені. Всередині стояла тиша, лише легкий запах старого дерева і пилу. Олексій увійшов і побачив на столі свічку, що ледве мерехтіла. Раптом він почув тихий шепіт, що долинав із темного кутка кімнати: «Хтось тут». Холодним голосом прошепотів він, з темряви повільно вийшла постать, це була жінка із довгим рудим волоссям, вбрана у легку білу сукню. Її смарагдові очі дивилися на нього з сумом і ніжністю одночасно. «Ти прийшов», – сказала вона тихо. «Я чекала на тебе». Олексій завмер, його серце билося шалено, а розум не міг збагнути, чи це сон, чи реальність. «Хто ти?» Прошепотів він. «Я Марія», – відповіла вона, і її голос лився, мов мелодія. «Я та, що залишила цей світ, але не змогла піти». Вона простягнула руку, і Олексій відчув, як холодок пробіг по спині.
Він зробив крок уперед, але раптом за дверей почувся голос тітки Олени: «Кириле. Ти де?» Жінка зникла так само швидко, як і з'явилася, залишивши після себе лише легкий аромат троянд. Олексій вибіг з будинку, серце калатало. А в голові крутилися питання без відповідей. Повернувшись додому, він розповів тітці про побачене. Вона уважно слухала, а потім тихо сказала: «Ти відкрив двері, які краще було б залишити зачиненими. Але тепер вже нічого не змінити. Тепер це твоя історія». Вона сіла поруч і ніжно взяла його руку в свої. «Будь обережний, Кириле. Минуле може бути небезпечним». З того моменту вечори ставали дедалі загадковішими. Олексій часто бачив тіні у кутках кімнати і чув несміливі шепоти, що кликали його у темряву. Водночас тітка Олена ставала для нього і другом, і загадкою, її ніжність і таємничість манили, але водночас лякали. Одного вечора, коли вони сиділи на веранді, тітка несподівано промовила: «Знаєш, іноді мені здається, що Марія досі серед нас. І що вона намагається щось сказати». Олексій подивився на неї, і в її зелених очах він побачив не тільки тепло, а й темну таємницю, що тягнула їх у безодню. В цей момент за вікном раптом пролунало гучне стукання. Обидва насторожилися, хто це може бути о цій порі? Прошепотів Кирило, відчуваючи, як кров застигла в жилах. Тишу знову розірвав стук, тепер більш наполегливий і тривожний. Олена повільно встала, підійшла до дверей і відкрила їх. На порозі стояв незнайомець у темному плащі, з обличчям, прихованим тінню каптура. «Я шукаю Кирила», – холодно сказав він, голос був низьким і глухим. Олексій відчув, як у грудях щось стиснулося. Той незнайомець, без сумніву, був ключем до таємниці, що оплутала це село. «Заходьте», – сказала тітка Олена, не відводячи погляду, двері за їх спинами тихо зачинилися. Із цієї миті життя Олексія назавжди змінилося. Попереду чекали розгадки, небезпеки і відчуття, що кожен крок веде його все глибше у лабіринт сімейних таємниць, та хто ж цей незнайомець? І чи зможуть вони разом розкрити правду, що роками приховувалася в тіні? Відповідь у наступній частині.